У нас в салоні осінньо-зимовий період, то просто якесь затишшя, а звідси й безгрошів'я. Постійні клієнти лиш приходять, і то не часто. А мені ж грошей треба, не передати словами, адже я скоро заміж виходжу, а заощадження вже й тануть. І ось на порозі пані, ну просто тобі скарб, а не жінка. З усіх боків видно, що їй треба все зробити, від зачіски до фарбування брів. Я вже таку не пропущу, і хоч напарниця вже відкрила рот в усмішці, а я вже перед паною виросла і защебетала. Доброго дня! Я вже бачу, що вам пасуватиме, і у нас сьогодні знижки. Я добре знаю цих сільських жіночок, які після слова «знижки» вже нічого й не чують. Я її й підстригла, і кучері накрутила та пофарбувала, брови пофарбувала та надала форму, вуса видалила, про ніс не забула, вже й за нігті взялася, як пані трохи прийшла до тями і каже: «А вони протримаються 2 тижні?» Як не будете нічого руками робити важкого, то так. Тоді поки ні, я до вас прийду через тиждень, бо маю ще купу роботи. Як скажете, кажу я, ви чудово виглядаєте. А сама вже все рахую та перераховую. З вас 5 тисяч гривень, але у нас знижки, то ось роблю вам подарунок – 800 гривень. Жінка зблідла, але ж ви порахуйте, що я і стригла, і фарбувала, і кучері, то все на таку суму й набігло, плюс мені на каву. І маєте? Було видно, що пані в шоці, і навіть знижка її не втішила. Почала витягувати гроші з сумки, далі з плаща, з внутрішньої кишені, а потім дійшло й до халяв в чоботях. Ти її обдерла, як липку, каже Ірка, напарниця, але вона й сама б так зробила. Зате буде гарна, кажу їй, а краса дорого коштує. Летіла я додому, мов на крилах, адже заробила і відкладу на свої потреби. Мій коханий тільки вчора освідчився, тому я й сьогодні купила смачненького поїсти. Отак ми вечеряємо, і він каже: пора тебе з батьками знайомити. Звичайно, кажу я, коли? Давай в цю неділю, поїдемо в село, щось допоможемо, і заодно ти себе в усій красі покажеш. Я вже маму попередив. Я роботи не боюся, я така витривала, що можу цілий день на ногах пробути, і нічого. Їдемо ми в село, взяли торт, вино, квіти. Іван пішов першим в хату, бо ніхто не вийшов зустрічати. Чую зі слів, що Іван каже, що могли б бути привітніші, адже невістка приїхала. Аж батьків голос. Та ще б було чим ту невістку гостити. Вчора дав їй 5 тисяч, щоб всього купила, а вона приїхала, прости господи, брови чоренні, кучері до неба і 2 палиці ковбаси. Вже старша людина, а таке витворяє.
Я хотіла бути гарна, чую голос матері і відчуваю, що моє волосся піднімається на голові. Так і є, вона. Що вже було діватися? Прийшла і привіталася, а мати й на мене рукою. Вона мені то все робила і таку суму назвала. Батько як гляне, та давай про те, що я аферистка та матір обікрала. Знайомство вдалося. Я виправдовувалася, як могла перед Іваном, що на таку довжину пішло й фарби, і окисника, робота, а порахувати кучері, а стрижка, а все інше. Може, й так, сказав Іван. Але ти добре бачила, що цій жінці цього всього й не треба робити, та ще й на таку суму. Чого ж не треба? Дивися, як вона помолоділа. Ти ще на батька подивися, як він помолодів. Рада? Не знаю, що буде далі, бо вже і знайомство таке, і Іван щось сердиться. Так, зараз дуже дорого гарно виглядати. Що мені тепер робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.